Добрий день. Сьогодні у нас тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Я вже давно не, не робив ніяких відео, так як були свої життєві проблеми. А сьогодні я вирішив показати вам, в якому стані мій виноградник. Це в нас лучистий кишмиш. Він тільки наче окрашується. Він ще далеко зелений. І в цьому році в мене на ділянці виноград доспіває десь на недільки три пізніше. Так що отакий стан. Це в нас кишмиш Велес. Він вже майже готовий. Деякі гронки можна вже зрізати. Трошки маловато ще цукру, ще пару днів ще повисять і доберуть трошки цукру, і можна буде зрізати. У такому стані він вже майже окрасився. Ще деякі гронки там, окремі ягідки не, до, не докрасилися, докрашуються. Це білоягідна, це Лора. Вона в цьому році непогано запилилася. Ось такі гронки. Гарна ягідка. Ну, є трошки десь і яка гронка і підгорошила, але в цілому е, вона гарна. В неї ягода, вона запилилася непогано. Ну, такі та, та площина ще там є. Ось е, така. Вона ще не готова, треба трошки підібрати цукру, бо маловато цукру. Я в, вчора міряв, то в ній показує там п'ятнадцять брікс. Це в нас йде Аркадія. Вона також ще повністю не готова, так як трохи маловато ще цукру. І я завжди її трошки тримаю довше, щоб вона коли повисить, в неї появляється легенький мускат. Це, ну, от така в мене Аркадія. В цьому году трошки нагрузив її, так як гронки не дуже великі, там сама більша гронка десь грам сімсот-вісімсот, а, а ті є й такі і по двісті грам, і по триста грам. Так що в мене на пагоні я поставляв е, вже і по дві, по дві гронки. Як дві гронки взяти скласти, то в цілому це буде десь кіло, може кіло сто, там, кіло двісті. Ну, Аркадія, він потужний е, куст, вона витягне цю нагрузку. Ну, отакий стан. Це в нас слава Україні. Дуже гарні грони. Вона дуже красиво запилилася. Грони не дуже такі великі, але такі до кілограма. Нема більше кіла, але до кіла е, є. Ну, такий стан. Вона ще зовсім, в неї ще навіть кислота вся не війшла, трошки є ще кислота, а, а сахару в неї зовсім мало. Далі в нас іде це куст е, століття кишмиш. Гронки невеличкі, це другий рік його плодоношення, але мороз був в цьому році, то вони трошки поприхвачувало, да і всі кусти поприхвачували. Багато є пагонів холостих, я їх теж там не видаляв. Ну, отакий стан. Це у нас Хеллоуін. Він тільки закінчує окрашуватися там. Це йому третій рік, але він пострадав морозом трохи. То таких чотири невеличких хвостики. Бо за грони їх трудно сказати, що це грона. Так, їх чотири хвостики. Це в нас талісман. Я так цей рік його не нормував. Все, що він зав'язав, я все оставив, тому що він полюбляє підгорошити. Грони такі не дуже великі в нього. Ну, так я позалишав ці всі гронки. Де й по одній, де по дві, вони не дуже великі. Ну, такий. Це в мене квартет. В нього є одна сигнальна гронка. Це другий рік кустику. І є сигнальна гронка. Вона вже теж окрасилася, але ще трошки маловато цукру, треба підібрати. Ну, такий. Це в нас. Я його покупав як Black Finger. Хоча, як на мене, це зовсім не Black Finger.
Не зрозумів, він чимось дуже схожий до Юпітера, але не Юпітер. Ну, такий у нього стан. Цей рік теж він трошки підгорошив. Ягодка цей рік не крупненька. Ну, але ось така в нього ягідка. Гронки теж я його не нормував, бо тому що тут гронки невеличкі. Ну, отак. Це слава Україні. Тільки це вже друга площина. Ну, такі. У нього дуже гарні ягоди, гарно опилилася, ніде горошинки нема, нічого. Дуже гарно. Я його не прорізав, нічого так. Але грони такі рихленькі. Ну, це століття. Також він це з другої сторони. Тут у мене Каталонія. Я вже з одної, з одної площини зняв гронки, а тут ще так залишилося. Сьогодні теж буду знімати всі її. Вона вже повністю готова. І цукор в неї непоганий. Я вчора її міряв, то вісімнадцять брікс. Ось така. Це в мене аватар. Він трохи примерз. Да і це другий рік його плодоношення, але він маленькі гронки такі заложив. Тільки він вже окрасився. Все, але щось він в мене паршиво закладає грони. Кажуть, що якщо він не на сонці, а десь в тіні, то він трохи поганіше закладає грони. А він в мене тут якраз під абрикосою. То може і за цього не буду казати, але в цьому году трошки повирізаю гіляки, зріжу, щоб йому більше сонця доставалося. Ну таке. Це Хеллоуін, все окрашується. Такі хвостики. Це талісман, друга площина. Оцей, це квартет. Ягодка вже окрасилася, все. Ну такий. Це перша його гронка. А з цієї сторони в мене біла акація. Вона також вже, вже така розовиночка є, вона вже в ній шістнадцять брікс цукру. Я вибірково можна зрізати її.
Це в мене динька. Динька в мене, щось вона в цьому году неравномірно вона цвіла. Все, вже був, була ягода як горох, а друга тільки починала цвісти гронка. Ну, але на даний час от така вона у мене. Вона вже майже готова теж. Теж її буду вибірково зрізати, бо діти хочуть покуштувати. Ну, такі гронки в нього. Трохи вона підгорошила в цьому году, але як є вже. Отака динька. І тут в мене є басанті. Ось така теж сигнальна гронка тут. Він вже окрасився, але, але ще вона ще не готова. Те ще весь тільки вибірково, де можна сказати, що, що можна зрізати, а так ще трошки треба недільку другу повисіло, щоб добрало цукор, бо цукор малий. Там я переміряв вчора, то було так десь яких тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Юпітер в мене був, я вчора його зняв, Юпітер, то в Юпітера було двадцять один брікс, то я зняв. Блекфінгера тут було дев'ятнадцять брікс. І от також буду вибірково сьогодні сніму, діти хочуть покуштувати. Ну ось таком, такий стан. Ще я вам покажу зараз одну у мене нова гібридна форма на винограднику. Ось в мене ще є, це нова форма в мене на винограднику. Це краса Дніпра. Отакі, в такому вже вона стані. Вона вже окрасилася, все. Гарна ягідка. Це перше плодоношення її. Це сигнальні гронки. Така ягідка дуже красива. Все, да, ягодка ще невелика в розмірі, там е, деякі окремі є до, до чотирьох сантиметрів, а так вона ще, ну, це зрозуміло, так як це перше плодоношення сигнальне. Ось такий стан мого виноградника. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.